Добрий день, малята! Сьогодні з вами ми поговоримо про одне з найбільших церковних свят Великдень. Зазвичай це свято святкують навесні, коли прокидається природа, зеленіє травичка, розквітають перші квіти. Всі люди заздалегідь готуються до цього свята, прибирають домівки, подвір'я, а ще мами та бабусі печуть запашні духмяні паски. І неодмінно на це свято готують крашенки або писанки, тому що яйце – це символ початку нового життя. Вас запрошую, малята, я у казку завітати, по зеленій травичці помандрувати, за яєчком поспостерігати. Одного разу курочка знесла яєчко, таке гарне, біленьке. Бабуся побачила, поклала його до кошика, щоб зробити писанку, а сама пішла до хати. Яєчко не захотіло лежати в кошику та покотилося. Тут його побачило каченя. Каченя здивувалося та й питає, що це за диво таке? А яєчко говорить, що бабуся його до кошика поклала, щоб воно писанкою стало. А каченя каже, що писанкою стати, треба спочатку тебе пофарбувати. Воно змахнуло своїми крильцями, яєчко стало жовтеньким, ось таким. А потім до яєчка наблизилося козеня. Воно на яєчку намалювало свій малюнок ріжками. За козенятком прийшло цуценя. Воно також намалювало малюнок. А потім прибіг маленький котик. Він теж намалював свій знак. А бабуся прийшла і побачила, що яєчко стало писанкою, бо його спочатку каченя пофарбувало, потім свої малюнки намалювали козлик, цуцик і котик. Ось так яєчко перетворилось на писанку. Малята, а зараз я пропоную вам виготовити ось таку писанку власноруч. Для цього нам потрібно підготувати такі матеріали. Дощечку для ліплення, кольоровий пластилін, І ось такий силует яйця, який, я думаю, допоможуть вам виготовити батьки. Для нього потрібно взяти для контуру кольоровий картон, а для основи ми беремо тверду вкладинку для підручників. Щоб з'єднати ці деталі, ми використаємо двосторонній скотч. Отже, починаємо працювати. Писанки бувають різні, тому зараз я пропоную вам виготовити писанку з узором посередині. Для цього методом скачування ми приготували п'ять ось таких невеликих за розміром кульок. Це будуть пелюстки квіточки. Також ще одна кулька – це серединка. Багато дрібних кульок для оздоблення, а також тоненькі джгутики. З цього ми починаємо викладати наш узор на писанці.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченко славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченко славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченко славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченко славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченко славно танцювати.
Погляньте, малята, ось такі писанки у мене, а які у вас? Ви знаєте, з писанками можна ще гратися. Подивіться, у мене є ось така біла паперова писанка. А зараз я почаклую і положу її до водички.
Малята, погляньте, що за диво? У мене вийшла писанка. Зараз, малята, я поділюся з вами секретом, як можна виготовити таку писанку. Подивіться, у мене є ось таке паперове яйце. Попросіть маму або тата, щоб вони зробили вам ось таку заготовку. Тепер за допомогою фломастерів на нижню частину нанесіть будь-який візерунок. У мене він ось такий. Тепер ховаємо візерунок під білу частинку і опускаємо яйце у воду. Наша магія здійснилася. Гарних великодніх свят вам, малята! До зустрічі!